Вітаю підписників мого каналу і гостей. Нагадую, мене звати Ірина. Мій садочок знаходиться в Херсоні. Не можу не милуватися цією рослиною, це кліматис. Я визначила його сорт, він подарений, не знала його сорт, визначила як президент. Ну, є ще схожий він, ще такий сорт, є Б'янка, але все ж таки мені більше подобається сорт, назва, верніше, президент, за ці великі, величезні такі квіти і густота. Бачите, тут от прям один на одному квіточки усіяний. Дуже красива рослина. Тішуся, що є в моєму садку півонія буде квітувати. Ну, сьогодні я не про квітучі рослини мого саду. Сьогодні я хочу розповісти про хости. Люблю їх в своєму садку, раджу і вам на висадку. І трошечки розповім, от скільки років у мене вони ростуть. Я набувала досвіду в їх вирощуванні, поділюся з вами. По-перше, садити хости можна зараз. Можна купувати і саджати, і вони будуть дуже гарно рости весь сезон, вкорінюватися. Або можна у вересні, восени. Теж це сприятливий час для пересадки хости. Любить хоста тінь. Є тінь, напівтінь, і є такі сорти, які полюбляють сонечко, прямо на відкритому сонці можуть рости. То ви, якщо обираєте для себе цю рослину в садочок, відразу вирішуйте, де ж вона у вас буде рости, на яке місце ви будете її садити. Вони бувають різні, гігантські, бувають хости. От це в мене міні-хоста, TikTok називається міні. Є ще такі зовсім манюнькі мишки, їх називають. Є хамелеони, ті, що змінюють від яскравості сонця своє забарвлення. Середні хости є. Ну і ви вибираєте, орієнтуйтесь на той розмір, який там розплідник вам пише, висота і ширина вже дорослої рослини. І тоді вже вирішуєте, де в саду вам зручніше посадити цю рослину. Можна садити їх як солітер, красиво буде висіти, великі, особливо гігантські, коли садять одну хосту. Ну, це просто коли вона нарощує вже 3-4 роки, їй багато наростила цих поділок, ну, то не перевершена.
Або можна, як, наприклад, я покажу приклад, я використовую цю як бордюрну, є в мене ще ланцетовидна як бордюр. Можна для того, щоб прикрити, наприклад, ноги, скажімо так, <laughs> півонії, щоб не так було видно стовбури. От таким чином такі плямочки. Тут я посадила, тут більше сонечка, ось у цьому році я хосту посадила, скажу, яка назва, зараз не пам'ятаю, треба підглядати. Я забуваю назви. Що стосується ґрунту. Ґрунт полюбляє вона дренований, слабокислий. Обов'язково в посадкову яму треба додати або перегній трошечки, або компост. Дуже добре реагує на органіку, тобто поживний ґрунт мусить бути. І любить полив. Не забувайте, що перше, особливо коли ви посадили тільки хосту, перші 2, а то і 3 роки, її треба поливати дуже часто. Ну, а там, в залежності від вашої зони кліматичної, ну, у нас то пару раз на тиждень 100% треба, а як уже спека 50 градусів на сонці, то можна і нужно і через день поливати. Ну і так, забарвленість, окраска цих хост залежить певною мірою від декілька чинників. Ну, це перше освітленість місця. Якщо у вас синя хоста, то її тільки в тінь садити, тому що оцей восковий наліт на неї, оця сіре таке забарвлення на сонці буде губитися, зникати, вона буде набувати зеленого кольору. Яскраво зелені хости, це теж їх треба садити в тіні, тому що вони будуть своє забарвлення при надлишку сонця, вони будуть втрачати, ну і декоративність вони свою будуть втрачати. Таким хостам, от, хамелеоном пістрявим, їм, строкатим, їм треба трошечки більше сонечка можна. Залежить забарвлення рослини ще від віку. Рослини, хости 2-3 роки, і тільки після цього, як вони прожили в вашому садку, після 2-3 років вони можуть показати тільки своє красу свого забарвлення, а відразу вони можуть не виявляти. І так в мене було, коли це так купуєш без назви і намагаєшся потім її знайти. Ні, це дуже важко зробити. <laughs> Вони такі всі схожі одна на одну. І якщо вона у вас перший, другий рік, ну, взагалі визначити неможливо, бо на третій, четвертий рік вона себе проявить зовсім по-іншому хоста. Ну, від вологості ґрунту залежить, я вже казала, обов'язково треба поливати регулярно. Любить хоста полив, ну нікуди не дінеться. Ну і зрозуміло, що від сортності. Обирайте собі сорт такий, який вам потрібен в садочку, в то місце, де ви хочете садити. От, наприклад, я посадила цю хосту поруч вербозілля. Вони дуже добре перегукуються. Їм тут подобається. І от тут от можна, як приклад, подобається таке сусідство, <laughs> або мені подобається таке сусідство. Так, ну, щодо хост, я вже казала, ця сіза, я не знаю її назву. Багато років вона в мене сидить, і я її вже ділила. Цей кущик поділений, ось кущик, і ще в іншому місці я покажу. Так, як же ж називається цей сорт? Ну, зараз знайдемо, де там. Colored Hulk. Оце називається Colored Hulk. Листя таке у нього з кремово-зеленуватою серединкою. Ну і така широка темно-зелена, ну, нерівномірна облямівка. Висотою буде до 40 см, тобто це невеликий кущ. Це в мене хоста, отак краще видно її колір, називається Тік-Ток. Це ще мініатюрна її називають. Вона 15-20 см тільки в висоту буде, більше вона не росте. Ну, такі товсті листочки вона має із зеленувато-жовтим центром. І така синя-зелена облямівка. Хости ми ще вирощуємо не тільки в садочку за гарне листя таке красиве, але ж вони ще й квітують, і деякі з них мають дуже приємний аромат. От сама ця без аромату, а вона квітує такими фіолетовими, ліловими квіточками. Ця хоста тільки-тільки почала нарощувати свою масу. Це Роберт Фрост називається. Листя таке в неї темне, таке синювато-зелене.
І облямівка кремова. Оця облямівка мусить переходити в білу. Ну, поки що ні. Поки ще вона маленька, не наросла. От, можливо, і з освітленням тут вона майже весь час в тіні. Трошечки сонце на неї попадає. Можливо, пізніше з'явиться. <laughs> Неможливо, а з'явиться, так. Пізніше ця облямівка біла, а квіточки біленькі. Це цей сорт хости Invincible. Я буду писати назви, тому що моя вимова англійська, ну, зовсім не дасть вам розуміння, як правильно називається той чи інший сорт. Цю хосту я придбала і посадила ось тільки тиждень тому, у нас в Херсоні придбала. Це така, має темно-зелені листя, таке глянцеве-глянцеве. Ну і таке трошечки загострені листики, це загострені. І ви знаєте, така дуже щільна. От вона схожа начебто і на подорожникову, ні, глянцеве листя, бачите, як воно блистить, і таке міцне, тугеньке листячко. І прожилочки дуже так явно виражені. Сподобалась вона мені на ринку, я її купила. Такий от зелений сорт з смарагдовими такими листями. Треба садити, зрозуміло, що в тотальній тіні, для того, щоб побачити красу. Вона буде невисока, 35-40 сантиметрів. І тут же ж це хоста сорту American Hello. Я її садила в минулому році. Це гігантська, вона буде до метра. В минулому році мене вона тут страждала від нехватки поливу. Була в мене така історія. Ну, в цьому році я вже переживала, що, можливо, і не взійде. Взійшла. Будемо намагатися в цьому році вже їй приділити увагу повністю. Буває тут сонечко зранку. Листячка таке в неї, серцевинка така темно-зелена. А по краям вона, от ось на екрані вона жовта. Але ж, як в сорті зазначено в описі, зеленувата мусить бути. То це про те, що другий рік вона ще не показує свою красоту заявлену сортову. І сонечка, можливо, тут їй забагато. Якщо ви бачите, що деякий період пройшов, ваша хоста не виявляє той сортності своєї, можливо, треба пересадити. Можливо, і так, є така історія, що приходиться пересаджувати і шукати місце таке, щоб насолодитися красою.
Це сорт Катерина, теж з минулого року. Я його посадила і в минулому році, і недостаток вологи майже <laughs> згубив її. Вона в цьому році вийшла такою маленькою поділкою, ну, тримається. Теж вона ще повною мірою не показує свою красоту. Оця облямівка мусить бути така сизувата зелена. Ну, хоча через камеру воно начебто і сизувата, а я дивлюсь на неї, то зелена-зелена. Є тут поруч ще на цій клумбі рабатка у мене така посаджена, невизначена хоста. Я її так і покупала у дівчат, вони так мені написали, невизначена. Середина така, знаєте, яблучна зеленого кольору, а краєчки трошки темненькі. Ось, ну вона, до речі, краще витримала минулий рік. Я бачу, що вона із високорослих. Ну, відразу видно, бачите, це середньоросла Катаріна, а вона така величенька. І оця сиза тут в мене є, яка теж невизначеного цього сорту. Але ж в тіні сизого-сизого кольору. Сортність проявлення. Посадила тік-ток, бордюрчиком тут розсадила, тут от під трояндою. І ось тут ще три кущика. Ну, дивлюся, сонечко. Є надія, що розростеться оцей кущик хризантеми і трохи прикриє цю. Ну, ще троянда не повністю розрослася, вона ще буде рости. Ще гілочки будуть тут лягати, і вона прикриє. Так само оціма гілочками теж вона прикриє цю трояндочку. Бо вони в мене росли в такому місці, кущик був, горів весь час. Не любить вона такого палючого сонечка. Ну, а тут поки що витримує. Ну, так у нас і температура ще більш-менш. Така хоста має назву Френсіс Вільямс. Це високоросла 40-55 см, ширина 120 см у дорослому віці. Я її пересадила в минулому році сюди. Літо вона тут просиділа і їй сподобалось тут краще. Я дивлюсь, в цьому році вона і краще виглядає, крупніші лісточки в неї, бо сиділа вона в тому місці, де їй було погано, не сподобалось. Отак шукаю, де їм краще, пересаджую, щоб не загубити рослину і насолодитися її красою. Квіточки білі, Така вона, взагалі-то листя має бути таке серединка блакитна, блакитно-зелена з широким таким краєм, а край цей мусить бути таким кремовим. Ну, вона ще тут, вона ще молоденько. Я сподіваюся, що пізніше вона покаже свою красу. Так, не зупиняюся на оцих подорожникових. У мене їх дуже багато. І я їх поступово хочу замінити на сортові. <laughs> Зрозуміло, що виручають вони зараз, вони закривають місця голі. Широка, ну дивіться, десь сантиметрів 80 вже вона. Якщо мені заважають листочки, я їх, оцієї хости, я їх просто обриваю та і все. Під корень. І тут гортензія, і вона так гарненько прикриває гортензію. От для таких випадків теж. Ну і височенька вона, вона десь уже 50 сантиметрів є. Багато в мене їх в садочку, по різних місцях розкидані. Вільно вони так себе почувають в садку, гарно їм тут подобається. Я сужу з того розміру, який вони набувають в моєму садку. Ось ще одна така подорожникова. І ще отака хоста в мене є. Вона була мені без назви була. Я довго шукала її назву. Ну, начебто схожа на хвилясту медіоварієгата. Начебто схожа. Дуже гарно розростається, такий вже великий кущик, наступного року можна ділити цей кущик. І на нього сонечко тут попадає, і варієгатність ця дуже гарно зберігається. Ну, ці варієгатні з білим, то вони, їм треба трошечки сонця. Ну, тільки не полуденне сонце, коли ранішнє або вечірнє. Ще один приклад в моєму садку, як я використовую хосту. Тут троянда витка ламентанц. Починає квітувати. І в ногах у неї таке напівколом посаджена ланцетовидна оця хоста. Гарно закриває ніжки і такий масив зелений. Ще хотіла розповісти, як я борюся зі шкідниками. Ви знаєте, що равлики і Слимаки – це самі найперші шкідники, з'їдають. У мене в садку їх мало. Всіх равликів, яких я бачу у себе, маленьких, великих, я викидаю за паркан. Долой з мого геть, з моєї ділянки. А слимаків механічно збираю, іншого методу я не використовую. І так вони, якщо ви бачили, придивилися до моїх хост, то ви бачили, що вони не погризані, більш-менш цілі. Ще приклад використання хости в дизайні саду. Це троянда, троянда Лариса. Я її вирощую як витку. І в ногах з такими величезними-величезними листями. Подивіться, <laughs> де моя ладонь і яке величезне листя оцієї подорожникової. От яка вона може виростати велика за сприятливих умов. Дуже велика. Хоста ланцетовидна в мене бордюром. Тут ось плитка лежить, і ця доріжка піднята над ґрунтом. І для того, щоб не було видно бордюр, там сантиметрів, мабуть, 20, а то і 25, я посадила, закрила цей бордюр бетонний оцією ланцетовидною хостою. Но вона тут горить. Не дуже тут сприятливе для неї місце. Я все думаю, як би мені чим би її замінити, бо так, знаєте, звикло і гарно виглядає це. Оце такий бордюрчик. Ну, чим замінити, не знаю. Приходить спека, от там ця сторона не так, а от та сторона, де троянди, дуже потерпає від сонця, горять листя, я їх обрізаю, вони сохнуть, зрозуміло, що. І тут їй так гарно рости, не дивлячись на те, що вона горить іноді, що я її тут ділю. Ну, кожного року я мушу тут викопувати ці ділянки, як би то откусюю лопатою, і зменшую кущик. Добре, дуже добре нарощую. От знов таки я дивлюсь, я восени її прирядила, і знов таки треба буде її восени мені. Ну, кому треба буде, до речі, хто тут в Херсоні, ви можете мені і написати, я тут можу і передати безкоштовно для тих, хто в Херсоні хоче у себе на ділянках створювати красоту. Троянди починають квітнути то там, то там.
Тепло вже встановилося, гарно пригріває сонечко, і вони тут як тут. Так, на цьому все. Все, що я знаю про хости. Всі хости, що є в моєму садочку, не всі. Оце йду показати, що в мене ще ж тут є. Вони тут в мене в тіні ростуть. Ось тут, де будиночок для осмій. І вони в мене тут теж ось таким чином, багато їх в мене є. Вони красиво закривають ці всі тіньові місця. На цьому все. Дякую, що були на каналі. Дякую, що дивилися. Не забувайте там щось поставити, якийсь лайк. Дякую. На все добре, до побачення.